Також актор Кракову. Кракова.
Кракова. Ми виступили на запрошення е, Маріани із, із Карітасу. Так? Е, тема була м, торгівля людьми.
Проти торгівлі.
Проти торгівлі людьми, так. Ми сіли за, за вечір. Всі от, ідіть сюди. Е, актори театру "Альтер". Сіли, придумали такий перформанс. Не знаю, хтось його зрозумів, хтось, хтось ні, не знаю. Але я думаю, що, що все ясно.
Оці молоді діточки, вони так само є акторами.
Це всі актори театру "Альтер". Всі.
І наскільки я розумію, тут у нас є не лише дрогобичани, є переселенці, є з Донбасу, є з Криму.
Так? Саша з Дебальцево, Мустафа Крим. І більшість з Дрогобича. Але ми радо приймаємо всі, всіх, всіх діток. Раніше це був студентський театр "Альтер". Зараз він став такий більш... До нас приходять діти зі шкіл, з, з училищ, з гімназії, ну, зі всіх навчальних закладів. І я думаю, що скоро будемо приймати і пенсіонерів. Я думаю, що ми теж їх радо приймемо. Бо у них теж є багато цікавих думок. <laughs>
Дякуємо вам.
Дякую вам.